Доброго дня! Сьогодні ми з вами хочемо поговорити щодо останніх змін в законодавстві, які внесені законом 3219. Зокрема, в частині платників податку на додану вартість. Так, законом 3219 скасовано пільгову систему оподаткування єдиним податком 2%. Відповідно до підрозділу 8 Податкового кодексу, перехідні положення, розділ 10, доповнено пунктом 9 прим. 1 щодо особливостей переходу на попередню систему оподаткування платників податків, в тому числі платників ПДВ. Зокрема, з 1 серпня ті платники, які добровільно не відмовилися від застосування спрощеної системи єдиного податку 2%, автоматично повертаються на попередню систему оподаткування, яка була до дати переходу. При цьому дана група платників ПДВ по товарах, роботах, послугах, необоротних активах, які були придбані до моменту переходу на спрощену особливу систему оподаткування, до 31 жовтня повинні по товарах, які використані в момент перебування на спрощеній системі, нарахувати податкові зобов'язання відповідно до пункту 198.5. При цьому базою оподаткування за необоротними активами є балансова залишкова вартість необоротних активів, яка склалася на попередній період, коли такі необоротні активи використані. За товарами це вартість їх придбання. Крім того, підрозділ 8 доповнено пунктом 9 прим. 1.2, який стосується тих платників податків, які, перебуваючи на єдиному податку особливої системи 2%, сплачували ПДВ митним органом при ввезенні товарів, необоротних активів на митну територію України. Такі платники податків до 31 жовтня повинні включити ПДВ в податковий ПДВ, сплачене митним органом, до податкового кредиту, а у разі використання ввезених товарів в момент включення до податкового кредиту нарахувати податкові зобов'язання відповідно до 198.5.
При цьому базою оподаткування за необоротними активами буде залишкова балансова вартість, що склалася на дату їх використання, а за товарами це митна вартість. Хочу наголосити, що до податкового кредиту включається ПДВ, сплачене митним органом, і якщо ці товари використані в момент перебування на єдиному податку 2%, в той же місяць включається до податкових зобов'язань, нараховуються умовні податкові зобов'язання відповідно до 198.5. Крім того, це що стосується, крім того, хочу нагадати, що ті платники, які добровільно відмовились від застосування спрощеної системи оподаткування і перейшли на попередню систему оподаткування, на ту систему оподаткування, яку вони використовували до переходу на 2%, зобов'язані були не пізніше останнього звітного періоду нарахувати податкові зобов'язання за товарами, які використані, реалізовані в момент перебування на спрощеній системі оподаткування і по яких був сформований податковий кредит до моменту переходу на єдиний податок. Крім того, слід зауважити, що до операцій з повернення товарів, які придбані під час використання спеціальної спрощеної системи оподаткування, якщо такі операції з повернення здійснені не пізніше 31 жовтня, норми пункту 192 не застосовуються. Це щодо коригування. <clears throat> Крім того, хочу нагадати, прошу перечитати ще раз норми пункту 69.1 і 69.39 перехідних положень підрозділу 10 щодо обов'язку реєстрації подання звітності, якщо вона не подана, не зареєстровані податкові накладні, починаючи з 24 лютого 2022 року до моменту переходу на єдиний податок 2% спеціальної системи. Зокрема, ті платники податків, якими з 24 лютого до дня переходу не виконані, не зареєстровані податкові накладні або не подані декларації, повинні протягом 60 днів з дня повернення на попередню систему оподаткування, яка була до переходу, виконати, зареєструвати податкові накладні і подати декларації.
Крім того, прошу платників податків, які сформовано податковий кредит на основі первинних документів, отриманих від платників, які перейшли з початку введення в дію особливої системи оподаткування, прослідкувати обов'язок надати вам податкову накладну, по якій ви сформували податковий кредит. Тобто це період лютий-травень 2022 року, де були сформований податковий кредит по операціях з платниками, які перейшли на систему оподаткування 2%. Щодо реєстрації податкових накладних, слід відмітити, що помінялися терміни. Ну, це стосується тих платників, які зараз повернулися на 2%. Це пункт 201 і також пункт 201 кодексу, і стаття 201, і пункт 89 підрозділу 2. Зокрема, податкові накладні з терміном, які виписані з 1 по 15 число календарного місяця, реєструються до 5 календарного дня включно календарного місяця наступного за місяцем, в якому вони складені. Крім того, складені з 16 по останній календарний день включно реєструються до 18 календарного дня включно календарного місяця, за яким вони складені. Зведені податкові накладні, термін їх реєстрації не змінився, тобто вони впродовж 20 календарних днів після закінчення місяця, в якому вони складені. На сьогоднішній день відновлено терміни реєстрації податкових накладних, за їх порушення застосовуються штрафні санкції. Тому, будь ласка, слідкуйте, звертайте увагу на це все. Крім того, щодо нарахування податкових зобов'язань, умовних податкових зобов'язань відповідно до 198.5, які повинні бути нараховані платниками до 31 жовтня 2023 року, то слід відмітити, що вони реєструються, ці податкові накладні реєструються за той місяць, коли вони виписані. При цьому складається зведена податкова накладна. Нагадаю, що це наказ 1307. Перечитайте, повторіть пункти 8, 11, 16. Така зведена накладна буде складатися з типом причини 08, складена на постачання для операцій, які не є об'єктом оподаткування.
Крім того, в розділі Б вносяться дані у розрізі опису номенклатури постачання товарів. При складанні такої накладної зазначаються порядкові номери податкових накладних, по яких отримані ці товари, тобто по яких сформовано податковий кредит. Також хочу вам порекомендувати на сайті ДПС України, на сайті ДПС у Рівненській області, в інтернеті розміщений інформаційний лист ДПС України номер 4 2023, який опублікований 27 липня 2023 року, який розгорнуто викладає різні ситуації, різні практичні питання, дає відповіді на різні практичні питання щодо саме внесених змін законом 3219 в частині скасування спрощеної системи оподаткування з 2%. Крім того, якщо виникають додаткові питання, ми завжди раді чути і допомогти вам. На сайті ДПС в Рівненській області розміщені всі телефони, телефон гарячої лінії. Будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, в усьому допоможемо. Дякую за увагу.